Вітаю вас, малята! Подивіться, хтось завітав до нас сьогодні. Ви знаєте, хто це? Це казковий хлопчик Івасик Телесик. Івасик пропонує нам розгадати загадку. Рідна мати і татусь, і бабуся, і дідусь, братик, ще й сестра моя. Все це все одна сім'я. Отже, сьогодні наша розмова буде про сім'ю або про родину. Уважно, дітки, послухайте вірш. Запитати хочу я, що то є таке сім'я? Ти секретів не держи. Що таке сім'я, скажи? Сім осіб, сім власних я – це і є одна сім'я. Це батьки і діти їх, якщо дім єднає всіх, як живуть разом усі, і бабусі, і дідусі. А коли нема дітей, що тоді? Нема сімей? І дідусі, і бабусі до сім'ї належать всі. Коли разом всі живуть, їх тоді сім'єю звуть. Ну, а що таке рідня? Я запитую щодня. Розібрать не можу я, де родина, де сім'я. Тож запам'ятай, дружок, що рідня – це той зв'язок, що від предків наших йде і по крові рід веде. Дядічки й тітки усі, двоюрідні дідусі, їх жінки й чоловіки, ще й племянники матки. Рід історію веде, з глибини віків іде. Родовий світ ти вивчай, древа роду пам'ятай. Дітки, про що розповідається у віршику? Вірно, про сім'ю, родичів і про рідню. Сім'я – це рідні люди, коли живуть разом батьки і діти. Бувають сім'ї, у котрих буває два покоління, тобто тато, мама і їх малі дітки, або одна дитина. У когось з вас саме така сім'я. А буває, до складу сім'ї входять три покоління, коли разом живуть дідусь, бабуся, мама, тато та дітки. Хто має таку сім'ю з трьох поколінь? Сім'я – це найдорожчі люди, а ще родина. Крім мама, тата, братиків та сестричок, є й інші люди. Це брати і сестри ваших батьків, які вже стали дорослими і мають власну сім'ю. Також їхні дітки, ваші двоюрідні брати і сестрички. Усі ви родичі. Розкажіть, у кого з вас багато родичів? Яких родичів ви маєте?
Родинні стосунки дружні. Коли трапляється якась приємна подія, наприклад, чийсь день народження, новосілля, хрестини, малюка або весілля, на таке свято традиційно запрошують усіх родичів. Родинне свято – це завжди радість. Розкажіть, а ваші батьки запрошують родичів на свято? Які це свято? І як вони проходять? А ось життя різних людей – це не тільки свята, а й будні, щоденні провини, пов'язані з домашніми хлопотами, справами. У дружній родині всі справи вирішуються спільно, тому що в ній панує злагода і взаємна підтримка. Батьки поділяють домашні праці навпіл, бабусі й дідусі теж не лишаються осторонь і, маючи великий життєвий досвід, дають добрі поради своїм дітям. А малята стараються допомагати дорослим і ставлять до сімейних справ відповідально. Тому в дружній родині панують любов і щастя. Поясніть, якою має бути справжня родина? А якщо в родині трапляється щось лихе, хто в сім'ї захворіє чи потрапить у біду, на допомогу приходять родичі. Але ж брати і сестри ваших батьків, хоч і живуть окремо, так само щиро хвилюються за них, тому що вони одного роду, однієї крові, з одного родинного дерева. А кожен рід сягає своїм корінням у сиву давнину, прадавні часи. Ми всі українці, тому вважаємо себе українським козацьким родом, славним, мужнім та відважним. До якого роду належимо всі ми? Розкажіть, який наш український рід? Наша розмова добігає до кінця. Усім вам, малята, щастя і злагоди в родинах. Але для цього вам потрібно любити і цінувати своїх близьких. Не засмучувати їх, а намагатися дарувати їм радість добрими вчинками, піклуванням, слухняністю та лагідною усмішкою. Не забувайте, що ви українського роду і насамперед шанувати свій рід, свою сім'ю. Адже недаремно кажуть, без сім'ї нема щастя на землі. До нових зустрічей, до побачення!